На Коломийщині не змінилася кількість маршрутів. Жодне село не залишається без автобусного сполучення. Зменшилася лише кількість рейсів. Так стверджують у Коломийському автопідприємстві. З його керівником В'ячеславом Остапою поспілкувався Богдан Малецький.
Коломийський автопарк на сьогоднішній день здійснює лише 25% від всієї кількості перевезень. Однак жодного маршруту на початку року поки не скасовано, розповідає начальник підприємства В'ячеслав Остапа. І хоча його перевізникам нелегко, а роботи поки не припинять, каже керівник.
Хочу повідомити всіх жителів міста і району, що ніяких стихійних закриттів ні маршрутів, ні окремих рейсів не буде. Якщо ми будемо зменшувати не маршрут, а якісь рейси, то це тільки буде в режимі чинного законодавства, це буде повідомлено в першу чергу сільська рада, сільський голова, районна державна адміністрація і обласна державна адміністрація. Це будуть нерентабельні рейси, які виконуються десь серед дня, коли в меншій кількості їдуть люди. Тому що ми знаємо, що зараз буквально після свят масово люди всі підуть на городи, будуть працювати і зменшиться кількість пасажиропотік.
Зараз у перевізників багато проблем. Перш за все, це ціна на паливно-мастильні матеріали. Їх вартість виросла на 50%. Не відстають і запчастини, вони також здорожчали наполовину. Та все ж працівники автотранспортного підприємства не зупинять своєї праці з обслуговування населення Коломийщини. А у передвеликодні дні В'ячеслав Остапа вітає всіх із найбільшими християнськими святами.
Хочу поздоровити всіх жителів міста і району з великодними святами, побажати їм миру і злагоди для нашої держави, Божого благословення і всього найкращого, привітати їхні сім'ї. Слава Україні!
Не зросте ціна на проїзд поки і у Коломийському міському транспорті, принаймні на тих маршрутах, які обслуговує Коломийське автотранспортне підприємство. Більше про роботу коломийського транспорту дивіться у вівторок, 22 квітня, у передачі «Три запитання до влади». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».